Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про українські народні музичні інструменти. На Україні скрипка відома з кінця шістнадцятого століття. Вона особливо імпонує наспіваному мелодійному характеру української народної музики. Без скрипки не обходилося жодне свято, весілля чи вечорниці. Вона і сольний, і акомпонуючий інструмент. Тут музикант грає на скрипці, дітки. Ой по горах, по долинах, по широких Українах, ой там козак походжає, у бандурку виграває. Торбан або панська бандура. Торбан побудував переважно в шляхетних маєтках. На ньому акомпонували міські пісні, танці. Представники козацької старшини полюбляли акомпонувати на ньому кобзарський репертуар, історичні пісні, думи. Придворні музиканти супроводжували на торбані величальні пісні. Кобза – струнний щіпковий музичний інструмент, в якому струни розташовані як на грифі, так і на корпусі, приструнки. Цимбали. На верхній деці цимбалів є резонансні отвори або голосники. Саму ж деку по-українському називають голосницею. Це, дітки, колісна ліра. Коліщатко у правій частині ліри відіграє роль безперервного смичка, видобуваючи звук з другої четвертої струн. На одній струні співаниці лірник, перебираючи клавіші пальцями лівої руки, грає мелодію. Інші ж бурдоні дають постійне звучання квінти. Сопілка та її різновиди. У верхній отвір невеличкої дерев'яної трубки встановлено свисток у вигляді денця з прорізом. Уздовж трубки п'ять-шість отворів для пальців. Це типова сопілка, яку могли зробити з верби, клена, калини, смереки, груші чи звичайної бузини. На Гуцульщині така сопілка зветься денцівкою. Звук у неї соковитий, насичений. Свистун або окарина. В наші дні в Україні поширений лише як дитячий музичний інструмент. Свистуни роблять з випаленої глини на подобу птахів чи тварин. Вони мають свистковий механізм, щоб відтворювати звук, і один або два отвори, щоб змінювати його висоту. Окарина в перекладі з італійської гусенятко, так називали свисткову флейту, що робиться з глини або дерева. В інструменті є десять ігрових отворів. Звучання окарини казкове, часом фантастичне. Грою на окарині імітують звуки диких тварин, птахів і особливо непідробно кування зозулі, через що на Україні окарину звуть зозулькою. Музичний інструмент ребро або свіріль, римба або варган. Коли грають на варгані, інструмент прикладають до зубів. Дуда або коза, трембіта, Трембіта – це велика дерев'яна труба до трьох метрів завдовжки. Роблять трембіту із смереки, шматок дерева розколюють навпіл, різцем вибирають серце, потім склеюють обидві половини і туго обгортають березовою корою. У старовину вона була сигнальним інструментом. Кілька дозорців, які розміщувалися на вершинах гір, сигналом трембіти передавали звістку про наближення ворога. Нерідко звук трембіти допомагав зорієнтуватися мисливцям чи подорожнім, що заблукали у негоду, а іноді трембітарі сумну звістку про смерть когось із гірських жителів. Шумові та ударні музичні інструменти. Музичний інструмент бубон. Це, дітки, деркач. Музичний інструмент бугай. І така троїста музика. Дякую за увагу, малята. Гарного дня!